Диви, який прапорець гарний. Жовті сюди, сині сюди. У мене мама працювала в дитячому садочку, і я провела дитинство, теж можна так сказати, в садочку. Це так якось мене надихнуло, і я вирішила все-таки поєднати там своє життя з дитячим садочком і з вихованням маленьких діток. Як ви думаєте?
Так.
Чик-так? А я думаю, ні. Як ви думаєте, що?
Кубик Рубик.
А ну подивимося. Дивись. Що це?
О, кіці.
Ось тут погляньте, бачите, можна різними, різними. Ускладнює дуже освітній процес, те, що у нас постійні тривоги, те, що ми дуже швидко маємо зібратися, вийти і плюс е, залишатися в укритті е, довгий час. Ми маємо там іще проводити е, освітній процес, продовжувати, то це дійсно ускладнюється, тому що увага дітей трохи розвіюється, розсіюється, е, і це важко.
Є три кольори, це, напевно, для машинок, так. І тут тільки два кольори, це для пішоходів, так? І зараз світлофорчик загориться жовтим, це значить, що ми переходимо по пішохідному переходу.
Приготувала.
Пішли. Молодці.
Ми втрачаємо, тому що мотивує, звісно, і любов до своєї праці, але ще і фінансове питання. І саме молодих ми втрачали на протязі цих двох років.
Програма стимулювання педагогічних працівників закладів дошкільної освіти функціонує в місті Черкаси з дві тисячі вісімнадцятого року. Найбільше збільшення відбулося цього року, тому що депутати Черкаської міської ради проголосували за програму із встановленням надбавки у тридцять відсотків. Середня вартість такої надбавки в грошовому еквіваленті для педагогічних працівників міста буде становити дві тисячі п'ятсот, а відтак середня заробітна плата працівника закладу дошкільної освіти, педагогічного працівника, буде становити близько тринадцяти з половиною тисяч гривень.
Хто там ховається? Котики. А скільки їх там?
Три.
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 Правильно.
Я
Який він? Циферка яка?
шість. Я два хочу.
Чотири. Так?